Я тут працюю, збираю смаколики. Подивіться, який врожай красивий, різнокольоровий, боже, які вони всі смачнючі. Значить так, і хотіла вам, я якраз дійшла до ось цього гібриду. Це томат Айдар від компанії Клос. І я не змогла пройти мимо. Мені так захотілося вам його показати, познімати. Підійдемо зараз трошки ближче. Значить, томат Айдар – це високоросла червона сливка. Подивіться, яка в неї продовгувата форма. Подивіться на кількість зав'язі. Просто на одній кісті. Погляньте, подивіться на цей насичений колір. До речі, ми вже збирали його, ми вже знімали трошки. Бачите, і листя вже немає, ось нижнє прибрали. А ось це, щоб ви розуміли, це одна кість. Просто. Ось так виглядає одна кість томату Айдар. Подивіться, розмір.